По факту це щось типу вітальня, не вітальня, але зробимо тут коморку, типу більше як коридор вийде, ванну, туалет. Поки що ж нічого ремонтів не зроблено. От, треба буде багато чого змінювати.
23-річний Ігор Меліхов проводить екскурсію власною квартирою. Він перший в Україні отримав кредит на житло за новими умовами програми «єОселя» для молоді. Обрав однокімнатну квартиру від забудовника у житловому комплексі біля Ялівщини.
Я програміст, як професійна діяльність, а ще музикант, те, що називається майстром підземель, тобто веду настільні рольові ігри, трошки блогер за цією ж темою. Це все займає дуже багато місця, тому це було лише питанням часу і питанням, коли буде правильна нагода. Як тільки Дія оновилася, я побачив, що все там є ця можливість, я одразу подав.
Ігор Меліхов розповідає, що у 2022 році разом з батьками пережив російську окупацію у селі Іванівка. Тоді остаточно усвідомив, що надалі хоче мешкати окремо.
У мене потреба діяти, у батьків потреба комфорт і їжа. І я зрозумів, що мені не ок жити, продовжувати з ними.
Ігор отримав кредит під 7% на 10 років. Каже, початковий внесок становив 10% від вартості житла – 150 тисяч гривень. Щомісяця він сплачуватиме близько 20 тисяч, та поступово ця цифра зменшуватиметься. Заступниця начальника обласної філії Ощадбанку Наталія Носенко пояснює, що з листопада цього року у програмі «єОселя» знизили розмір першого внеску для молоді віком від 18 до 25 років включно.
Можна взяти на максимальний термін, а сплачувати можна раніше, тому що в нас немає комісії за досрочне погашення кредиту, що є дуже великим плюсом.
Отримати кредит можна і в інших банках-партнерах. Для цього треба подати заявку у додатку «Дія». Відповідь надійде протягом 24 годин, пояснює Наталія Носенко. Ця програма поширюється на первинний та вторинний ринок житлової нерухомості.
Первинний ринок – це повинен бути акредитований забудовник. І є вторинне житло. Вторинне житло взагалі по умовам єОселі повинно не перевищувати 3 роки, але для таких регіонів, як наша, це Чернігівська, Сумська, Харківська і Запорізька області, до 10 років.
Алла Бєдна, Олексій Жирнов, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.